Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає.
На самому кораблі, окрім Андрія Мельника, також є робот Максим. Він запрограмований піднімати настрій члену екіпажу, тому що дорога довга і треба, щоб психологічний стан був відповідний. Але через роки співпраці разом всі анекдоти вже були почуті, взагалі вони не смішні, і це просто випробування, додаткове випробування до е, долі героя. І мені здається, це ось цікаве таке от поєднання двох характерів, е, така вічна боротьба між спокоєм і ось цим набридливим роботом. І це породило багато жартів. Озвучив цього робота актор Леонід Попадько, він також пішов добровольцем в армію. Мені здається, що це також дуже класний актор. Ми довго шукали голос, бо голос робота може бути абсолютно різний. Це або фальцет, або дуже низький, чи брати відомого актора, чи навпаки невідомого. І от саме Леонід допоміг знайти той правильний акцент в його голосі.